Ну-ка, подивимось, що у нас в шкатулці. О, які жолуді! Дивіться, які жолуді я знайшла. Ну, добре, не знайшла, сама зробила брошку. Шапочки жолудьові знайдені у лісі, вони натуральні, вкриті ювелірною смолою, тому вони досить кріпкі. Паличка також укріплена дротом, вона теж кріпка. Отака голка, вона достатньо гостра, може проколоти все, що захочете. Ланцюжки означають дощик, осінній дощик. Перлинки – це майорка, штучні перлини, але дуже красиві. Подивимось, як виглядає на мені. Можна носити на будь-якому верхньому одязі. Я наділа на шарф, заколола шарфік. І ви можете так зробити, а можна ще на пальто, на светр, на що вгодно. Навіть на шапочку теж можна. Ось так от, от дивіться. Ланцюжки рухливі, вони придають шарму.